Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось ми і війшли у перший недільний день цього короткого, але місткого Успенського посту, посту, присвяченого роздумам над присутністю Пресвятої Богородиці в світі, над її материнською роллю у житті церкви. І саме у цю неділю ми слухаємо євангельське читання, в якому центром стають слова: «Якби ви мали віру, як у зерно гірчиці, ви могли б гори пересувати», тобто робити чуда у цьому світі. Не віриться спочатку. Більше того, нам здається, що під час суспільних потрясінь, в той час, коли у нашому житті неспокійно, треба щось робити, рухатися, діяти, хай навіть не відчуваючи сенсу цього руху. А Господь закликає нас. Цей рід вигониться тільки молитвою і постом. Без молитви, без заспокоєння своїх почуттів, без підпорядкування свого тіла, своєї пожадливості, розумові, волі і найголовніше вірі, дуже мало що ми можемо зробити у цьому житті. Коли ми будемо бігти, дивлячись собі під ноги і не дивитися, куди ми біжимо, не роззиратися довкола, то неодмінно станеться якесь лихо. Ми перечепимося, заблукаємо або приб'ємося в глухий кут. Для того, щоб дістатися до мети, ми маємо постійно дивитися вперед і озиратися довкола. Господь вчить нас пам'ятати, в якому світі ми живемо. І день переображення, а епізод, про який розповідає сьогоднішнє Євангеліє, стався відразу після Господнього переображення перед апостолами, Стався не для того, щоб показати якийсь інший чарівний світ, відділений від нашого. Навпаки, Господь бере з собою Петра, Якова, Івана для того, щоб відкрити їм всюди присутність Божого Царства. Подолати ось це відчуття окремішності, відділеності матеріального світу, його протиставленості світові духовному. Ні. Бог є посеред нас. Син Божий приходить до нас, щоб відкрити нам цю істину. Ми зустрінемося з Богом не колись у майбутньому. Ми вже зустрілися з Ним у мить нашого народження, навіть раніше нашого зачаття. І наше перебування в світі є ланкою все нових і нових зустрічей, все нових відкриттів оздоровчої присутності Бога у світі. І саме через ці зустрічі, які ми переживаємо у святих тайнах хрещення, миропомазання, покаяння, насамперед Євхаристії, причастя тіла і крові Христової, допомагають нам побачити неозорість і багатоманітність світу, в якому ми перебуваємо. Переображення світу перед очами апостолів стало насправді відкриттям його, сьогоднішнього, не тільки майбутнього світу. І їхньою місією стане створити церкву, яка стане вікном у майбутнє, вікном у небесне царство і водночас царством небесним на землі. Але якою є місія церкви? Не існувати як гетто окремо в цьому світі, а нести цю велику правду світові, розплющувати йому очі на Божу всюди присутність і користуватися з нею. Ми мало можемо що самі, і коли ми покладаємося на себе самих, то дуже часто, здається нам, несправедливо часто, ми зазнаємо фіаско в наших змаганнях із силами, що нам протистоять, із силами зла і несправедливості. Але Бог знов і знов нагадує, цей рід вигониться молитвою і постом. Тобто, коли ми будемо покладатися не стільки на власні сили, скільки на силу Божого провидіння, пам'ятатимемо про неї і, не занедбуючи власних фізичних зусиль, водночас будемо використовувати ту найпотужнішу зброю, яку Христос нам у руки дає.
Будемо використовувати зброю Небесного Царства, здійснювати, уречевлювати її своїм християнським життям. Бо ж піст і є певною спробою прориву, подолання законів цього світу, які обмежують наші можливості. Духовні сили, ангели в небі не споживають їжі, не підлягають земним пожадливостям. І наше звільнення від рабства світові є певним піднесенням до цього ангельського життя, життя небезжурного, сповненого клопотів про світ довкола, але життя сильних особистостей, сильних владою, наділеною їм Богом. От і ми просимо Бога про надання нам цієї влади. А це можливо тільки за одної умови, коли ми будемо з Богом і Йому служити. Саме це здійснюється у перебігу посту, коли ми притишуємо наші жадання, коли будуємо свій, свій розклад відповідно до порядку молитовного життя, коли молитва стає частішою, коли ми обмежуємо себе, свідомо обмежуємо себе у їжі, наскільки це для нас можливо, відмовляємося від зайвих розваг, а насамперед від зла і осуду ближнього, те, що найважливіше і найважче. Бо як здається нам сьогодні, коли скільки нам зла роблять, відмовитися від осуду? Ми ж тільки тим і займаємося, що судимо своїх противників. І ось саме тоді ми виявляємо свою слабкість. Бог сказав нам, коли б ми мали віру, як зерно гірчичне, ми могли б подолати цією вірою всі супротивні сили. А ми замість віри у Слово Боже пропонуємо свої власні моделі поведінки і маємо з того тільки одне нервове виснаження і психологічне підпорядкування тим силам зла, які приходять. Бо що страшне у осудові? Те, що ми стаємо невільником ворожих нам сил. Ми постійно з ними себе ментально, тобто духовно пов'язуємо, ми думаємо про них, ми починаємо їх ненавидіти, ми весь час повертаємося до них своїми думками, а Бог кличе нас бути вільними і долати сили зла насамперед своїй свідомості, не думати про них, пам'ятати, що ми сильніші, пам'ятати про те, що сили правди завжди переможуть, якщо вони будуть із Богом. Саме про це пам'ятати і служити правді, а не служити злу постійними роздумами про нього.
Нам треба орієнтуватися в світі, нам треба знати те, що відбувається довкола, але не полювати безнастанно за якимись новинами, які нас дратують, не сидіти пильно біля телевізора і вдивлятися в нього, в той час не роблячи нічого насправді. Бо коли ми входимо у інформаційні потоки, ми можемо потонути в них, а треба і тут бути вільним. І піст дається нам для того, щоб самому регулювати ту інформацію, яку ми одержуємо, а не пливти за течією і поступово тонути в цій течії. Апостоли пробували зцілити епілептика, якого привів батько своїми власними силами. Христос приходить до них, нагадуючи про ту силу, яку вони забули. Ось і сьогоднішнє читання нагадує нам про силу тих засобів, про які часом ми забуваємо або нехтуємо ними. Цей рід вигониться молитвою і постом, вигониться нашими християнськими подвигами, до яких закликає нас цей піст. А подвиг походить від слова двигатися, рухатися, жити, жити по-християнському. Ось що вчить нас Христос. І тоді жодна сила, яка здається непорушною горою, не встоїть перед силою християнської правди. Амінь. Слава Ісусу Христу!